З вами канал Полями Дорогами та Веліко. В цьому відео ми хотіли вам показати, як ми їхали з Яремче до Коломиї. В принципі, заблукати тут неможливо, головне їхати прямо і нікуди особливо не звертати. Дорога та Google карти ведуть прямо. Головне в Яремчі в правильному місці звернути з траси H нуль дев'ять на трасу Т О дев'ять нуль п'ять. Дорога від Яремчі до Коломиї в цілому рівненька, де не де по селам може бути трохи така угойдана траса, але не критично. На цій дорозі є як мінімум дві заправки, майже в кожному селі коло траси є магазинчики, де можна перекусити, взяти кави або взяти водички. Довжина шляху від Яремчі до Коломиї приблизно сорок кілометрів з хвостиком. Рухатись приблизно одну годину, тому що в основному це будуть населені пункти з максимально допустимою швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Але є час подивитися на сільську місцевість і на класні краєвиди. Поки їдемо і любуємося неперевершеними карпатськими краєвидами, хотілося розказати трошки по туристичним місцям в населених пунктах біля цієї траси. В деяких ми не бували, тому що не знали, не цікавились, а в деякі просто не потрапили. Тому хочеться озвучити, що підтягує інтернет з приводу цікавих місць для туристів, в яких варто побувати. Почнемо з Делятина. Це селище називають воротами в Карпати, і воно справді має що запропонувати туристу, поєднуючи природні красоти та історичні пам'ятки. Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Ця дерев'яна церква – це не просто культова споруда, а справжня архітектурна перлина. Побудована орієнтовно у тисяча шістсот двадцятому році, вона є зразком гуцульської дерев'яної архітектури. Її унікальність полягає в тому, що вона збереглася майже в первісному вигляді, переживши століття історії. Церква внесена до переліку пам'яток архітектури національного значення. Відвідавши її, можна відчути дух минулого та оцінити майстерність давніх карпатських будівельників. Костел Святого Франциска. На відміну від дерев'яної церкви, цей римо-католицький костел виконаний з червоної цегли в романо-готичному стилі, що робить його архітектурно контрастною, але не менш цікавою пам'яткою. Він був побудований у дев'ятнадцятому столітті. За легендою, імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф Перший особисто брав участь у закладанні храму, залишивши золоті дукати в кожному куті фундаменту. Біля костелу він також посадив чотири кедри, привезені з Відня. Це місце зберігає не лише релігійну, а й історичну цінність.
Делятинський краєзнавчий музей. Музей розташований в старовинній віллі, яка колись належала адвокату Миколі Лагодинському, депутату австрійського парламенту. Експозиція музею охоплює історію, культуру та побут Делятина та його околиць. Тут можна побачити старовинні ікони та картини місцевих майстрів, археологічні артефакти, знайдені в регіоні, традиційний гуцульський одяг та знаряддя праці, фрагмент дерев'яного водогону, що ілюструє побут минулих століть, макет селища, що дозволяє уявити, як воно виглядало колись. Озеро Морське Око – це природна перлина, що знаходиться недалеко від траси. Назва Морське Око походить від його форми. З висоти воно нагадує око з невеликим острівцем всередині. Це чудове місце для короткої зупинки, щоб насолодитись спокоєм природи, зробити гарні фотографії та відпочити від дороги. Водоспад Любіжнянський гук. Цей водоспад стане справжнім відкриттям, хоча він менш відомий, ніж Пробій у Яремче, але має свою неповторну красу. Він знаходиться в мальовничій місцевості, оточеній лісом, і створює чудову атмосферу для прогулянки та відпочинку. Існує також менший водоспад поруч, який називають Любіжнянський гук Малий. Кливський заказник. Ботанічний заказник загальнодержавного значення, який ідеально підходить для тих, хто цікавиться флорою Карпат. Тут можна побачити рідкісні види рослин і насолодитися красою незайманої природи. Це місце, де можна відчути єдність з природою та зарядитися її енергією. Ці місця дають змогу не лише побачити цікаві об'єкти, а й відчути справжній дух Прикарпаття, його історію, культуру та природну велич. Отакі місця можна побачити в Делятині. А що трошки про цей населений пункт можна сказати? Делятин – це десять кілометрів вздовж Прута, десять на два, так хати віддаляються від дороги. Переважно у гори. У Делятині починаються справжні Карпати. Їх ще називають береговими горганами. За Прутом же інші гори, нижчі, мальовничіші, лагідніші, Косівські. Там білі і чорні ослави, чорний потік, різні березови і яблуні. А в інший бік направо від дороги і ріки, а в інший бік направо від дороги і ріки, ліси у горах, гори у лісах, які не перериваються до Зеленої, Грофи, Сивулі і далі через Словаччину аж до Шварцвальду. Суцільний чорний ліс, ним треба вміти йти, обминаючи дрібні населені пункти. Первісні люди почали освоєння теренів сучасного Делятина тридцять п'ять-сорок тисяч років тому. п'ятнадцять їхніх стоянок відкрив і описав дослідник Михайло Клапчук. Виявлено також стоянки бронзової доби, яким п'ять-сім тисяч років. Життя тут виникло завдячуючи солі, потужні пласти якої залягають під Делятином. Сіль приманювала диких тварин, первісні люди полювали на них. Згодом сіль стала містоутворюючим чинником. За однією з версій, Делятин заснував римський легіонер Дейля. Через віки Делятин став містом, а в тисяча п'ятсот сімдесят другому році отримав магдебурзьке право. На міському гербі Делятина зображено десять топок солі, що свідчило про його заможність. Топка була стандартною мірою при продажу білого золота, мала форму зрізаного конуса і важила приблизно кілограм.
У Галичині топки солі на своїх гербах мали також міста Дрогобич, Калуш, Долина, але на Делятинському гербі їх найбільше. Тоді ще ніхто не знав ні про Станіславів, Івано-Франківськ, ані про Надвірну, і ніхто не знав про всім відоме нині Яремче. Оглядовий майданчик, або ще як називають ворота в Карпати, розташовується в урочище Жбир, що знаходиться на території села Добротів після виїзду з Делятину. Це урочище місцеві жителі називають ворота в Карпати через його розташування біля в'їзду в гірську місцевість. Висотою ця вежа чотирнадцять метрів, виготовлена з міцних металевих конструкцій. З оглядового майданчика відкриваються панорамні краєвиди на навколишні гірські хребти та річку Прут. Це дозволяє туристам побачити велич Карпат з нової перспективи. Вежа була створена як частина проекту з розвитку туристичної інфраструктури і є новою принадою для мандрівників, які подорожують цим регіоном. Село Добротів. Перша письмова згадка про село, яке тоді називалось Добрилів, датується тисяча чотириста шістдесятим роком. У цей час воно разом із навколишніми селами належало шляхтичам Делятинським. Існує кілька версій походження назви. За однією з них назва походить від слів «добрий», «юшка» та «човен» з гальської мови, що може свідчити про роль селища як важливого торговельного та транспортного вузла на річці Прут. Територія села була заселена ще в давні часи. Тут були знайдені кремнієві знаряддя праці, скрипки, ножі віком п'ятнадцять-двадцять тисяч років, що свідчить про перебування стародавніх людей. У шістнадцятому столітті Добрилів перейшов у власність пана Костянтина Белзецького, за якого він отримав міські права, і на століття став невеликим, але процвітаючим містечком з жвавою торгівлею та ярмаркою. У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році в Добрилові діяв загін Олекси Довбуша, який убив орендаря, що свідчить про активну боротьбу місцевого населення проти утисків. З історичних документів відомо, що в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році в селі існувала дерев'яна церква Святого Симеона, при якій діяло братство. На початку двадцятого століття тут функціонувало товариство просвіти і бібліотека. Особливою історичною пам'яткою є залишку замку, що свідчить про існування тут оборонної споруди. Хоча від замку залишилися лише вали та рови, вони є цікавим об'єктом для тих, хто цікавиться історією фортифікаційних споруд. Ланчин є одним із найстаріших поселень у регіоні. Перша письмова згадка про нього датується тисяча двісті сорок першим роком у Галицько-Волинському літописі. Хоча, ймовірно, поселення існувало значно раніше. Існує кілька легенд про походження назви. Одна з них пов'язує її з двома словами – лан та чинити, тобто розчищати землю. Інша, більш романтична легенда говорить, що назва походить від імені княгині Ланки, дружини князя Ростислава, яка нібито оселилась тут у одинадцятому столітті.
Ланчин був відомий як один із найпотужніших центрів солеваріння на Гуцульщині. З місцевих соляних джерел видобували сіль, яка забезпечувала потреби не лише Ланчина, а й сусідніх сіл та Коломиї. Навіть після закриття соливарні австрійською владою наприкінці вісімнадцятого століття її робота була відновлена через важливість солі для Австрійської імперії. У тисяча дев'ятсот сорокових роках Ланчин став районним центром, що сприяло його розвитку. Були збудовані нові соціально-культурні об'єкти, зокрема клуб, бібліотеку та лікарню. Ланчин – батьківщина багатьох відомих діячів – журналісти, поети, церковні діячі, художники, скульптори, поети. Туристичні місця Ланчина – це церква чуда архистратига Михаїла, дерев'яна церква, яка є чудовим прикладом гуцульської сакральної архітектури, гірські краєвиди. Завдяки розташуванню біля підніжжя Карпат Ланчин може запропонувати мальовничі пейзажі та є чудовою відправною точкою для піших прогулянок та насолоди природою. Музей Марійки Підгірянки. Хоча він і знаходиться в сусідньому селі Білі Ослави, він є важливим культурним об'єктом, який варто відвідати, перебуваючи в регіоні. Історія цих сіл демонструє, як вони розвивалися, поєднуючи в собі аграрні традиції, торгівлю та ремесла, а також відігравали важливу роль у культурному та політичному житті регіону. Село Саджавка – одне з найстаріших сіл регіону. Перші згадки про нього датуються тисяча чотирьохсотим роком. Назва села походить від слова «саджавка» – рукотворне озерце для розведення риби, або ж від плетенових загорож для риболовлі, які називались сажами. Історія села тісно пов'язана з визвольними рухами. Жителі брали участь у повстаннях під приводом Мухи та Семена Височана, пізніше у боротьбі під проводом Богдана Хмельницького. У дев'ятнадцятому столітті в селі існувала школа, а в двадцятому столітті активно діяли такі товариства, як Січ та Просвіта. Історичні та культурні місця у Саджавці наступні: Церква Святої Покрови, дерев'яна церква, є стара дерев'яна церква, збудована у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, на місці ще давнішої церкви тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Її зведенням займався отець Сидір Бобикевич. Також є музей «Історія села Саджавка», заснований у дві тисячі третьому році, пам'ятник Тарасові Шевченку, меморіальні пам'ятки, хрест на честь скасування панщини, який був встановлений селянами після указу австрійського цісаря Фердинанда про скасування кріпосного права. Біля нього було посаджено чотири липи, дві які з них збереглись до наших днів.
Також в урочищі городища між Саджавкою та Княждвором були знайдені залишки укріпленого об'єкта десятого-тринадцятого століть, що свідчить про важливе стратегічне значення цієї території в давнину. І через село протікає річка Саджавочка, річка, від якої походить назва села, і протікає через населений пункт і є його природною особливістю. Село Іванівці таке собі типове невеличке українське, українсько-карпатське село. Маленькі чепурні хатки, маленькі лавки, невеличкі вулички. Перший раз згадується в податковому реєстрі тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році, де документується чотири з половиною лані оброблюваної землі. До дві тисячі другого року мало назву Іванівка, але потім було перейменовано на справедливу історичну назву Іванівці. Село пережило багато історичних подій. В сімнадцятому-вісімнадцятому століттях воно, як і весь регіон, було ареною боротьби між різними імперіями. У двадцятому столітті село зазнало більш кардинальних змін після Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в центрі села було споруджено двоповерховий будинок культури на шістсот місць, що стало важливим культурним осередком. Село Іванівці розташовані на березі річки Прут. Його близькість до Карпат робить Іванівці мальовничим місцем, де можна насолодитися природою. Поруч знаходяться природні пам'ятки, такі як Княждвірський заказник, річка Пістинька та інші заповідні урочища. Село Товмачик є одним із найдавніших населених пунктів Коломийщини. Вперше воно згадується в документах тисяча триста вісімдесят дев'ятого року як Тлумачі. Назва походить від слова «товмач», що означає перекладач або посол, що може свідчити про важливу роль села на кордоні або торговому шляху. Історія Товмачика тісно пов'язана з навколишніми землями та подіями. В тисяча чотириста двадцять четвертому році землі села були передані коломийському старості Михайлові Бучацькому. Пізніше, в тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році село згадується у зв'язку з нападом татар, які спалили церкву та школу. За часів Австро-Угорщини село належало панам Гейсману та та Визіковському. У тисяча вісімсот вісімдесятому році в селі мешкало понад тисячу осіб. На початку двадцятого століття, як і в інших селах, активно діяли Українське товариство «Січ», Просвіта та сільський господар. З історичних та цікавих місць є церква Святої Трійці, головний храм села, відпустовий центр Богородична святиня, особливе місце для паломників. За легендою, в шістнадцятому столітті тут з'явилася Пресвята Богородиця. На цьому місці б'є цілюще джерело, яке вважається святим. Село Шепарівці розташовано на лівому березі Прут. Перша письмова згадка про нього датується тисяча триста вісімдесят дев'ятого року. А за однією з версій назва походить від слова «шопа», оскільки тут розташовувався великий двір із загородою, шопою, де подорожні зупинялись на ночівлю. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях через Шепарівці пролягав важливий чумацький шлях, що з'єднував південні області України із солеварнями в Княждворі та Делятині. Це свідчить про його стратегічне та торговельне значення. Шепарівський ліс – це не тільки місце пам'яті, а й пам'ятка природи загальнодержавного значення. Тут збереглися рештки вікових дібров Прикарпаття віком понад двісті років. Є церква Святої Анни. За церковним інвентарем тисяча вісімсот двадцять четвертого року цю дерев'яну церкву було перенесено в Шепарівці з сусіднього села Нижній Вербіж у тисяча вісімсот одинадцятому році. Вона є чудовим зразком дерев'яно-сакральної архітектури. Ось ми так тихенько під'їхали до передмістя Коломиї. Офіційною датою заснування міста Коломия вважається тисяча двісті сорок перший рік. Ця дата походить від першої писемної згадки про поселення в Галицько-Волинському літописі. За легендою, назва міста походить від фрази «Кола мия», яку виголосив галицький князь Данило Галицький, коли, переправляючись через річку Прут, побачив, як його колесо кола миє вода. Коломия була важливим торговим і ремісничим центром, який стояв на перетині торговельних шляхів, що з'єднували Східну та Західну Європу. Згодом місто отримало магдебурзьке право, що сприяло його розвитку та самоврядуванню. Коломия – це місто, яке ввібрало в себе душу Карпат і щедро ділиться нею з кожним гостем. Перша зупинка, без якої неможливо уявити Коломию, це, звичайно, музей писанки.
Ви його точно впізнаєте – величезне яйце, що сяє на сонці. Це не просто будівля, це єдиний у світі музей-пам'ятник писанці, площа Відродження. Тут серед затишних вуличок ви відчуєте пульс Коломиї. Площа – ідеальне місце, щоб зробити фото біля міської ратуші, випити запашної кави в одному з місцевих кафе та просто поспостерігати за життям міста. Також є Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського, де зібрана справжня скарбниця, колекція музею, величезна виставка традиційного одягу, кераміки, різьблення по дереву, ткацтва. Там ви зможете побачити, як жили і творили наші предки, яка багата та різноманітна їхня культура. Це невичерпний і дуже маленький список тих визначних місць, де можна побувати в цьому чудовому місті. Завжди хотілося поїхати в місто Коломия, саме певно через Коломийки. Будучи поряд з містом і не заїхати в легендарне місто, з якого пішли ці жартівливі пісні, це було б недопустимо. Ви, будь ласка, якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та дивіться відео про те, як ми попали в Коломию в понеділок. Для нас це був вихідний день, для Коломиї теж. Всіх любимо, цілуємо. З вами Кот Валько та канал Полями Дорогами. Обіймаю всіх, ви файні.